Сьогодні ми з вами приготуємо смачний печінковий тортик. Для цього потрібно нам чотири яйця для першої начинки. Тут буде декілька начинок. Одна з них сир і яйця варені, друга буде грибна, така смачна грибна е, начинка. Для цього нам потрібно промити гриби і просушити. І я ось так нарізаю зовсім на дрібнесенькі шматочки. Потрібно, щоб була така ніжної, дрібненької структури, щоб сам торт був ніжний. На сковорідку висипаю порізані гриби без олії поки що. Не присолюю, нам потрібно, щоб випарувалася вся рідина із грибів, і вони трішечки зменшились в об'ємі і просмажились. От. Потім я додам ще сметани і зовсім небагато сушеного чесничку для смаку. І сіль і перець, звичайно. Просмажились грибочки, випарилася вся рідина, суха зовсім сковорідка. І ось тепер я додаю трішечки олії, зовсім небагато, на дно, і то для, лише для того, щоб додати масло. І щоб масло не горіло, я додала трішечки олії. Масличка додавайте по вашому смаку, я додаю так грамів двадцять. І тепер все гарненько змішую. І вони, гриби саме смажені на масличку, вони мають такий особливий смак. Додаю трішечки сушеного чеснику для смаку і такої нотки смачненької. Приперчую, присолити потрібно і приперчити. Кожна начинка потрібно, щоб була смачна сама по собі, тому доводьте кожну начинку до смаку. І все, вони просмажені, смачненькі. Тепер додаю сметани, десь дві-три столові ложки в мене тут є. І потрібно нам, щоб загус, така загустіла оця начинка, грибочки загустіли, зробилися як жульєнчик. Все готове, відставляємо, щоб прохололо. Робимо другу начинку. Ще в нас є печінка промита гарненько, вимочена, промита і стікає. Потрібна буде морква, цибуля, сир і відварені яйця. Вже я їх почистила і тому готуємо другу начинку. Нам потрібно порізати і посмажити цибулю. Нарізаю цибулю дрібненько, як на засмажку, може трішечки крупніше. На сковорідку наливаю олійки, так, щоб не плавала наша засмажка, тому що нам вона не потрібна, але все-таки, щоб вона була соковитою. І пропарилася, просмажилася, цибуля зробилась така прозора і ніби трішечки підзолотилася. Додаємо моркву, підсолюємо, приперчуємо, трішечки додаю я ще й цукру для балансу смаку. Знову ж таки, щоб вся, всі начинки в нас були смачні самі по собі. Все, і, вони, і ця начинка наша готова.
І приступаємо до третьої. Беремо терку саму дрібненьку решіточку і натираємо сир. Сиру тут потрібно багатенько, у мене грамів десь сто п'ятдесят двісті. Сюди ж натираю відварені круті яйця. Бажано, щоб вони у вас не посиніли, а були просто гарно зварені круті яйця. Яйця натираю на крупну решітку. Додаю туди чотири зубчики чеснику. Можете більше, менше, по вашому бажанню. Чесник, він тут обов'язковий, він придає гарний смак. Присо-, солити я не буду, а приперчую. А солити не буду, тому що і сир у нас такий солонуватий, і в майонезі теж і сіль. Гарно перемішуємо в однородну масу і залишаємо. Всі начинки в нас готові. Всі начинки готові, і тепер приступаємо до печінки. Печінка промита, вона чистенька, і тепер потрібно її розділити, порізати на дрібненькі шматочки і повирізати деякі там плівочки, дещо нам не подобається, все це відрізаємо і ріжемо на дрібненькі шматочки, беремо подрібнювач, обов'язково, так м'ясорубкою не вийде, отакий блендер або поружний, або подрібнювач такий, як у мене. Печінка в нас порізана. Це може, може бути різна печінка, але в мене куряча. Потрібно буде яйця, чотири яйця, потрібно буде борошно і пів літра молока, одна цибулька, і потрібен буде сіль, перчик і сушений чесник. Це теж це все по бажанню і по вашому смаку, так як ви полюбляєте. І потрібно все це тепер перебити. Перебиваємо печінку, перебиваємо до такої фракції, щоб її зовсім не видно було шматочків. Туди вбиваємо яйця, додаємо сіль, додаємо мелений перець, додаємо сушений чесник, все перебиваємо гарненько. У мене тут чотири столові ложки борошна, так, із, дивіться, на одне яйце одна столова ложка борошна. Додаємо молоко і збиваємо ось до такої консистенції. Консистенція млинців, налисників. І ставимо в сковорідку, і кожного разу, перелила я в мисочку для зручності, і кожного разу е, отак потрібно буде змішувати, щоб не було осадку. Змастили олійкою сковорідку і виливаємо млинці, смажимо. Так, як звичайні млинці з борошна, так і ці млинці.
У мене діаметр сковорідки двадцять вісім сантиметрів. Коли ви побачили, що побіліло з однієї сторони, змінило колір і вже прихватилися краї, ви розумієте, що воно з однієї сторони просмажилось, проходите отак з усіх сторін, щоб не пристала середина, щоб не порвався ваш млинець. І ось тепер берете так гарненько і перевертаєте. Ось так. І так смажимо всі млинці. Млинці готові, їх вийшло вісім, отаких двадцять вісім сантиметрів, вісім отаких гарних млинців. І починаємо збирати. Для того, щоб перший шар не скобзався, ми трішечки змащуємо майонезом, і щоб пропитався, і щоб не сковзався по, по тарілці нашій. І викладаємо, перевертаємо вверх ногами їх, тому що верхні ще гарячі, а нижні вже прохололи. Ми перевертаємо їх ось так. І починаємо збирати. Шари в нас будуть повторюватися, якась там очередність така чередування шарів, на ваш огляд, як ви, як вам подобається. Головне, щоб вони були один, другий, третій, така почерговість. І так збираємо. У мене тут вийде два шари. І ще один і коржик в мене залишається. І так, кожен шар трішечки отак додаю майонезу, зовсім мало, для того, щоб начинка трималася. І гарненько, щільненько, рівномірно змащуємо всі коржі. Начинки всі дуже смачні самі по собі, печінкові млинці дуже смачні, і все воно дуже-дуже вийде в нас смачно. Беремо тепер все підрівнюємо, що в нас там десь випало, розрівнюємо, підрівнюємо, підбираємо, щоб був охайний і гарненький. І зверху прикрашаємо на ваш смак, на ваш розсуд, що у вас є, тим і прикрашаєте. У мене є помідорка одна, і в мене є зелень. І цього буде достатньо. Вона в такому сирно-яєчному фоні жовтенькому. От, червоні помідорчики і зелені. Зелень така виглядає дуже святково. Ось такий він гарний вийшов, великий, високий, широкий, дуже-дуже смачний і дуже гарний. І він ще й ароматний. І трішечки візьмемо, зараз відріжемо з краєчку. Він ще постоє, він пропитається, він буде ще смачніший. Але зараз я хочу вам показати вже зараз такий шматочок, як він виглядає в розрізі.
Всі шари гарненькі і дуже смачний він. Все почергово. Так, яка черговість, то вже так, як ви захочете. Так що готуйте, смакуйте, він м'якенький, смачненький, а ще постоє, і він буде ще смачніший, і ще такий м'якішенький. Тому готуйте, хай вам смакує, і нехай Господь кожного з вас благословляє і береже. Це така святкова страва хоч на свято, хоч на кожен день.